Я коли виросту, буду поліцейським.
Як ти? Як день народження твоє? Супер! Пішли. Вікторія.
Який ти крутий.
Доброго дня.
Доброго дня всім. Ми хочемо вам представити нашого маленького хлопчика, який в майбутньому хоче стати поліцейським, надавати допомогу людям.
А що це таке?
А це Україна.
Повідомлення. От щойно мені телефонував черговий, ось цей, і розказував, що у нас в Луцьку пропав хлопчик. І ось зараз я в телефонному режимі спілкуюся зі своїми ювенальними поліцейськими і з поліцейськими карного розшуку, і ми вже починаємо встановлювати дитину, де цей хлопчик пропав. Наташа тобі дарує машинку.
Дивись.
Бачиш, яка крута машинка.
Так як ти хотів, машинку.
Ще цілий тобі пакет різного, там і солодощі, і розмальовки, і олівчики, і навіть там є маленький лего-конструктор.
А це для чого тобі?
Наушники, щоб вдягати на злочині. Я буду працювати поліцейським.